Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами та порадами, з чого почати. Лідерство. Сказати простіше, ніж зробити. Ці навички останнього, третього рівня софт-скілів. Після того, як ви пройшли перші два рівня і оволоділи навичками на прийнятному для вас рівні якості, навички лідерства можуть здатися вам такою прогулянкою. Але не варто недооцінювати сили групи людей, з якими вам доведеться працювати. В цих навичках є одна особливість. Команда очікує, що ви вже знаєте всі відповіді. Скажу вам по секрету, ви їх не знаєте і навряд чи знатимете колись всі. Але відповідальність лежить на нас, тож пройдемося по цим навичкам докладніше. Перша навичка – управління і профілактика конфліктів, або вони конфліктують. Навичка, яка визначає, наскільки ви вмієте працювати і жити з конфліктними особистостями. Які стратегії в конфліктах обираєте, наскільки вони ефективні, як часто ви буваєте жертвою конфліктів. Друга навичка – безпосередньо лідерство, або вони не розуміють, хто я. Навичка показує, який ви лідер, який тип лідерства транслюєте. Наскільки ви ефективно і успішно керуєте людьми в команді, як ви справляєтесь з інакомисленням, з критикою в свою адресу, а також що ви робите, якщо ви втратили авторитет. Третя навичка – основи стратегічного менеджменту, або вони не розуміють, куди ми йдемо. Якщо в вашій команді це питання виникає, час розвивати цю навичку і нічого, що вищий менеджмент теж не знає відповідь на це питання. Навичка розуміння цілі команди і компанії на абстрактному рівні, також деталізація, каскадування глобальних цілей компанії до кожного фахівця.
Четверта навичка – відкрите лідерство і довіра, або вони не довіряють мені та моїм рішенням. Навичка балансу довіри вашого лідерського авторитету. Наскільки команда розуміє вас, довіряє вашим рішенням, наскільки сильно вона цим рішенням чинить опір. П'ята навичка – мотивація і залученість, або вони не залучені і не мотивовані. Одна із базових лідерських навичок – залучати і утримувати команду. Навичка лідерства, що надихає, визначається здатністю менеджера в складні часи утримувати команду в тонусі, а в хороші часи не давати розслабитися. Шоста навичка – ефективний контроль, або вони не контрольовані. Навичка визначається знанням менеджера про те, що робить він сам і його команда, здатність дотримуватися термінів і якості виконуваних завдань, санкцій і заходів, якщо ці завдання виконуються невчасно або неякісно. Сьома навичка – показники ефективності команд. Або вони не розуміють, що від них хочуть. Навичка створення метрик для команди і компанії, узгодженість цих метрик з робочими завданнями, формування систем нематеріальної і матеріальної мотивації. Восьма навичка – навичка управління змінами або ситуаційне лідерство. Вони не люблять зміни. Навичка управління змінами визначається здатністю лідера керувати змінами, очолювати або заохочувати в команді та в компанії, визначати основні важелі опору спеціалістів, а також формувати команду однодумців, які ці зміни підуть впроваджувати і транслювати. 11. Безоціночний фідбек, або вони не налаштовані на зворотній зв'язок. Базова навичка лідерства ще одна – це вміння давати зворотній зв'язок. Визначається тим, як ви, як лідер, критикуєте своїх фахівців, як ви їх хвалите, що кажете, коли потрібна корекція поведінки. Ефективність володіння цією навичкою визначається результатами зміни поведінки або виконання завдань. Лідерські навички – це вершина софт-скілів. Вони починаються з вони, оскільки ви, як лідер, для них, для команди. Більшість менеджерів керують компанією і командами інтуїтивно, про що я говорила в попередніх відео, не володіючи цими навичками на прийнятному рівні. Це породжує мікроменеджмент, чайка менеджерів та менеджерів-соціопатів. Так, бути лідером, що надихає, непросто. Але ви і команда тільки виграєте, якщо ми перестанемо, як менеджери, покладатися на інтуїцію і набудемо навичок, станемо менеджером, якого вони заслуговують. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському та іншому напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною не згодні або якщо хочете подискутувати. До зустрічі!